Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Знищити Кримський міст за допомогою однієї-двох ракет не вийде. Для подібної операції потрібен масований обстріл. Однак при наявності далекобійних ракет можна спочатку вдарити не по самому мосту, вважає експерт Defense Express Іван Киричевський. Про це він сказав Апострофу. За його словами, для знищення моста може знадобитися як мінімум десять ракет ATACMS, «Нептун» або «Гарпун». Навіть практика того, як росіяни намагалися знищити міст в Затоці, показала, що наскільки б потужною ракета не була, а вони стріляли ракетою Х двадцять два з бойовою частиною масою одну тонну, то однієї-двох ракет мало. Що стосується якихось Д Р Г, безпілотників, це такі опції, які будуть враховувати планувальники в Збройних силах України, коли прийде час бити по цьому об'єкту, пояснив експерт. Киричевський безпосередньо перед ударами по мосту пропонує завдати їх по інших об'єктах у Криму, зокрема по аеродромах і залізничних вузлах, що ведуть до мосту, а також по енергетичних об'єктах. Якщо раптом на Кримському півострові трапиться блекаут, спричинений в тому числі пусками ATACMS по енергогенеруючих об'єктах, то, знаєте, вся протиповітряна оборона росіян ризикує лягти. Можливо, тоді завдання знищення Кримського мосту як наступний етап операції може вийти набагато простішим, ніж це представляється на даний момент, резюмував Киричевський. Як би там не було, для знищення Кримського мосту буде потрібна складна і багатовекторна операція. Пуск однієї далекобійної ракети ATACMS питання не вирішить, вважає дослідник Conflict Intelligence Team Кирило Михайлов. За його словами, українській армії доведеться задіяти безпілотні апарати, авіацію, можливо, навіть диверсійно-розвідувальні групи. Це питання може бути вирішене, і далекобійні ракети повинні грати в ньому провідну роль, але це набагато складніше, ніж натиснути кнопку і знищити міст, на жаль, розповів експерт. Михайлов підкреслив, що російська П П О може збивати деякі ракети «Хаймарс», наприклад, одну з п'яти. Однак проти ракет G M L R S вона безсила. Тому якщо навіть завтра Україна отримає ATACMS, в першу чергу потрібно буде знищити, знешкодити російську протиповітряну оборону. Ракети G M L R S на це здатні. Ми бачили знищення російської батареї С триста, знищення радіолокаційних станцій, засобів радіоелектронної боротьби. Тому знешкодити російську протиповітряну оборону можливо. Але я вважаю, що це передумова застосування балістичних ракет типу ATACMS, розповів аналітик СІТ. Після цього, прогнозує він, вся тимчасово окупована територія України, включно з Кримом, перебуватиме в зоні вогневого ураження Зе Ес У, що дає нові можливості. А от експерт Центру оборонних стратегій Андрій Риженко вважає, що росіяни намагаються знизити загрозу знищення Керченського мосту через наявність систем «Хаймарс». Таку думку він висловив в етері програми «Вердикт» з Сергієм Руденком на телеканалі «Еспресо». Керченським мостом постачається зброя противника, яка перекидається на південь України. Є сенс нейтралізувати Кримський міст, щоб припинити постачання зброї та техніки. Це враховується в операційних планах Генштабу України. Таке завдання буде поставлено і буде виконано, пояснив Риженко. Військовий експерт також додав, що якщо буде знищено Керченський міст, росіяни не зможуть підтягувати резерви до окупованого Криму. Росіяни Використовують старий метод, аби захистити міст. Відбивачі радіосигналів вводять в оману головку самонаведення ракети. Такі радіолокаційні відбивачі, трикутники встановлені біля Керченського мосту. Ефективність цих пасток значно знижена. Росіяни намагаються знизити загрозу знищення Керченського мосту через наявність систем «Хаймарс», підкреслив Риженко. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.